Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, плането Земля. Всім зичу здоров'я й добра.
Добрий день, мої малята! Я знов завітав до вас. Як ваші справи? Ви пригадали, хто я? Так, я Афлатун, і хочу з вами виконати мімічну вправу. Відобразіть на своєму обличчі радість. Чудово! А тепер, коли вам сумно. А якщо вам боляче і ви вдарились? А коли ви злякались чужу людину? І ось ви знову веселі. Які ви молодці! А від чого у вас покращується настрій? Які речі допомагають вам розвеселитись? Сьогодні я приніс вам чарівну скриньку. З неї кожен з вас зможе витягти те, що він хоче, саме ту річ, яка поліпшує вам настрій. Тільки речі у скриньці невидимі, тому ви повинні розповісти нам, що ви витягнули.
Ну ось, давайте я спробую, малята. Я дістаю цукерку. Вона може покращити мій настрій. А тепер ваша черга. Дітки, у кожного з вас були різні бажання, які виконувала чарівна скринька, але разом з бажаннями в кожної дитини і дорослого є свої потреби. Що ж означає це слово? Потреби – це те, без чого людина не може жити, і все те, що вона хоче мати. Давайте з вами розберемось, що ж таке потреби, а що таке бажання. Ось у мене є дві коробочки. В одну ми будемо складати потреби, а в іншу – бажання. Афлатунчик, а ти хочеш дізнатися, які речі особливо важливі для нас і без яких ми не можемо жити, а які не потрібні нам для виживання?
Так, звичайно, я дуже хочу це знати.
Тож пограй з нами в гру «Потреби та бажання». Що це, малята? Так, це вода. Як ви вважаєте, вода – це потреба чи бажання? Так, вода – це те, без чого ми не можемо жити. Отже, воду ми потребуємо, тому кладемо в коробку з надписом «Потреби». А це що? Так, це шоколад. Як ви вважаєте, це потреба чи бажання? Шоколад – це те, без чого ми можемо жити, хоча він і дуже смачний, тож його ми покладемо до бажань. Що це, друзі? Так, це м'ячик. Скажіть, це потреба чи бажання? Так, правильно, це бажання. Без м'ячика ми зможемо прожити. Що це, друзі? Так, це їжа. Скажіть, в яку коробку ми покладемо їжу? В бажання чи в потреби? Так, правильно, в потреби, тому що, щоб жити, нам потрібно харчуватись. Що це, малята? Так, це телефон. В яку коробку ми його покладемо? В потреби чи в бажання? Так, ми покладемо його в бажання, тому що без телефона можна прожити. А це що? Так, це одяг. Скажіть, друзі, чи потрібен нам одяг, чи ми можемо обійтися без нього? Так, правильно, одяг нам потрібен, тому кладемо його в коробку з потребами. Що це? Так, це велосипед. Скажіть, він нам потрібен, чи ми можемо обійтися без нього? Так, нам би дуже хотілося мати велосипед, але прожити без нього можливо. Що це, друзі? Так, це дім. Подумайте, чи необхідний він нам, чи ми можемо обійтися без дому? Чому ви так вважаєте? Так, правильно, кожній людині і дорослому, і дитині потрібен дім. Молодці, малята, ось ми з вами й розібралися, що таке потреби, а що таке бажання. Скажіть, малята, а де ми беремо їжу та одяг? Так, в магазині, правильно. Речі, які продаються в магазині, називаються товаром. Різні види магазинів продають різні товари. Але в наш час всі ці речі можна купити в одному магазині. Як він називається? Так, правильно, він називається супермаркет.
Як ви думаєте, що нам потрібно для того, щоб купити всі ці товари? Так, гроші. Товари задовольняють наші потреби та бажання. Щоб їх купити, нам потрібні гроші. Давайте разом подумаємо, чи однакові потреби у хлопчиків і дівчат. Зараз я називатиму вам різні предмети. Якщо вони відносяться до потреб хлопчиків, хлопчики підніматимуть руку вгору. А якщо це потреби дівчат, то дівчатка повинні підняти руки вгору. Будьте уважні. Зубна щітка, лялька, м'яч, велосипед, тепло, ліжко, вода, шпильки, любов, дружба. Отже, потреби у хлопчиків і дівчат трошечки відрізняються, але є те, без чого не можуть прожити ні дівчатка, ні хлопчики. Це тепло, вода, їжа, одяг, житло і повітря. Отож, малята, давайте підсумуємо. Ймовірно, є багато всього, чого б нам хотілося, але важливо в першу чергу витрачати гроші на те, що нам дійсно потрібно, чого ми дійсно потребуємо. А які бажання виникають у вас?
Які ж ви молодці! Я все зрозумів. Я піду та розкажу всім, як потрібно правильно вибирати товар. До побачення, малята!
До побачення, Афлатунчику! А ви, друзі, зрозуміли, що нам необхідно для життя, а що є просто нашим бажанням, і без чого ми зможемо прожити. До зустрічі, малята! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.